Перші супутникові знімки знищених російських літаків уже в мережі. Напередодні українські спецслужби здійснили унікальну дронову операцію, під час якої було уражено сорок один літак стратегічної авіації Р Ф. Спецоперація «Павутина», як заявив голова С Б У Василь Малюк, була націлена на знищення російських А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят, які Росія постійно використовує у війні проти українців.
Аеродром Білая – перші і поки що єдині супутникові знімки після атаки. З них чітко видно, лише тут Росія втратила щонайменше чотири бомбардувальники Ту двадцять два М три та три Ту дев'яносто п'ять М С. Ще один Ту дев'яносто п'ять, ймовірно, пошкоджений. Фото оприлюднив осінтер Кріс Бігерс. Давайте ще раз подивимось на цю блискучу спецоперацію. Троянські фури С Б У у ділі. Росіяни в шоці.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун, б***ь. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела, б***ь. Ё, до чего техника дошла.
Це відео лайливий російський далекобійник записує аж за чотири з половиною тисячі кілометрів від українського кордону в Іркутській області. Через дорогу вже палає військовий аеродром Білая.
С автомата очередь. О, я себе дела, б***ь. Оказывается, пи***, менты промазали, на. Ё, опять туда полетел, в эту гущу. Вот еще один.
Ударні дрони вилітають прямісінько із кузова вантажівки. Ну не дивина, а надто для росіян, для яких війна десь далеко.
Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов? А до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри, опять.
Здесь все, все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны.
Ой.
Где свежий?
Леша, нас не убьют?
Знаю.
Українські спецслужби під керівництвом очільника С Б У Василя Малюка провели безпрецедентну, небачену ніколи у світі спеціальну операцію у глибокому тилу ворога. Аби реалізувати її, С Б У переправили у Росію Еф Пі Ві-дрони, а потім мобільні дерев'яні будиночки, під дахами яких були замасковані безпілотники, які злітали у потрібний момент і керувалися дистанційно.
В операції було використано сто сімнадцять дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Там полыхает все.
О, господи, еще раз, девочки, еще. М.
Це кадри з Мурманської області Р Ф, аеродром Оленья, один із найважливіших стратегічних об'єктів Р Ф, де зберігаються носії ядерної зброї, частина так званої російської ядерної тріади.
Тут пизда. Тут пизда.
Після відео цього російського строковика головний пропагандист Р Ф Соловйов, не приховуючи свою кровожерливу сутність, просто з екранів телевізорів закликав розправитися з хлопцем. Загалом у Р Ф напередодні були атаковані чотири аеродрома – Дягілєво, Іваново, Оленья і Біле. Знищені або пошкоджені літаки Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят та А п'ятдесят. Усвідомивши, що сталося, у росіян добряче пригоріло.
Владимир Владимирович, докладываю обстановку голосом. Ё... Р***ны наши стратеги, девяносто пятые, двадцать вторые. Нам дали сегодня в***. Нам дали сегодня за***ку, в Иркутске. Они показали свою силу, они показали свою стратегию, что они работают. Они плюнули, сука, нам очередной раз в лицо. Плюнули наши разведки, в рот, потому что мы не работаем. Нас просто сегодня от на. Мы все лохи.
Незручно було й Мединському, якого його журналісти запитали про удари, коли він приїхав на перемовини у Стамбул.
Как удары по российской территории скажутся на переговорах?
Операція «Павутина» викликала бурхливу реакцію в усьому світі. Сьогоднішні газети рясніли заголовками і фотографіями з палаючими літаками Р Ф на перших шпальтах. А ось кілька цитат. Марк Хертлінг, колишній американський військовий з майже півмільйонною аудиторією, пише: координована і синхронізована атака сьогодні, яка, судячи з усього, знищила значну частину російського авіапарку, що базувався за понад чотири тисячі кілометрів від лінії фронту, демонструє: Україна, безперечно, має багато козирів у рукаві. США мають негайно пришвидшити ухвалення законопроєкту Блументаля Грема та повернутися до повної підтримки України. А ось що пише шведський політик, минулому прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Карл Більдт. Навіть фільми про агентів нуль нуль сім не спромоглись вигадати щось подібне. Боже, що за день, щоб бути в Україні? Ця країна знову і знову доводить, що найпотужнішим мірилом військової сили будь-якої нації є воля та гідність вільних людей, які борються за справедливу і благородну справу. Так реагує на операцію «Павутина» Нолан Пітерсон, воєнний кореспондент. За даними С Б У, на аеродромах базування було уражено сорок один літак стратегічної авіації Р Ф. Як зазначив президент Володимир Зеленський, ця операція увійде в підручники з історії.